Друзі, вітаю вас на каналі Каганяр. Сьогодні будемо готувати надзвичайно простий та водночас смачний салат із помідорів та цибулі. Такий салат стане чудовим доповненням до будь-якої основної страви і додасть яскравості вашому столу. Тож не зволікаємо, мерщій до процесу. Вимиваємо 4 великих уманських томати. У нашому рецепті використовуємо стиглі та соковиті уманські помідори. Саме уманські томати вирізняються своїм соковитим м'якушем і солодкуватим смаком. Вони прекрасно підходять для свіжих салатів. Зрізаємо плодоніжку і нарізаємо їх середніми шматочками. Так вони будуть соковитішими. Салат краще подавати одразу після приготування, оскільки томати швидко дають сік і тоді салат стає трохи рідким. Якщо ви любите кислинку, додайте крапельку яблучного оцту або соку лимону. Це освіжить смак салату і надасть йому трохи інший присмак. Очищаємо дві цибулини Марс від лушпиння та нарізаємо їх тоненькими півкільцями, ділячи кожне півкільце ще на три частини.
Пойдет.
Якщо у вас цибулини невеликі, можна додати за бажанням ще одну, адже в цьому рецепті цибуля відіграє важливу роль.
Можно две части.
Цибуля Марс має більш м'який, ніжний смак порівняно зі звичайною ріпчастою цибулею і ідеально пасує в салатах та маринадах. До речі, якщо ви поріжете цибулі й томати набагато дрібніше, ніж я в цьому відео, отримаєте зовсім інший смак цього ж салату. У глибокій мисці з'єднуємо нарізані томати та цибулю. Додаємо сіль за смаком, спробуйте овочі перед додаванням солі, адже уманські томати вже мають яскравий смак. Чорний мелений перець. Приправляємо орегано та базиліком. Орегано та базилік підкреслюють натуральний смак овочів. Додаємо запашної оливкової олії.
Ми вирішили додати трохи зелені. Прикрасьте готову страву свіжою зеленню, кінзою, петрушкою або кропом. Це чудово доповнить смак цього салату. Ось і все. Наш швидкий, яскравий та запашний салат із томатів і цибулі готовий. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Каганяр та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові кулінарні експерименти. Пишіть у коментарях, які страви ви хотіли б побачити наступного разу, чи які секрети салатів маєте ви. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Смачного!